Щирі, яскраві, відверті і працьовиті. Знайомтеся, друзі, це герої нашого нового епізоду програми «Тут добре» Таня і Сергій, власники студії краси і здоров'я «PHOENIX». «PHOENIX» – це простір, де тіло знаходить баланс, а душа – спокій. М'яке освітлення, ефірні олії з нотками лаванди і зручні кушетки. Тут усе дихає турботою, і мені здається, що кожен вдих приносить полегшення. Давайте зануримося в історію цього місця, де виклики перетворюються на можливості.
Про роботу у нас дуже багато планів на майбутнє. У нас зараз мільярд думок, як це все реалізувати, підстроюючись під найгірший сценарій, який може бути. Думок, які, які б дивились на вектор того, що треба щось покинути і може піти, де простіше немає взагалі. А от як справитися із тим, що нам підкидають обставини, їх мільйон.
Сергій та Таня – подружжя, яке перетворило масаж на справу життя, допомагаючи людям відновлюватися. Таня ділиться, як вони адаптуються до реалій.
Три години робочого дня наявність електроенергії, все, весь інший час відсутність – це важко. Але ми придумали, як з цим справитися. У нас є генератор, у нас є акумулятори. Сама велика проблема була з теплом. Ну, ми гріємо людей термоодіялом.
Попри прифронтове розташування та щоденні виклики, Сергій та Таня планують розширення. Таня переконана, перспективи у Прилуках реальні.
Однозначно, сто відсотків перспективи були завжди і до широкомасштабної війни, і на самому її початку, і зараз. І я впевнена, що після завершення буде набагато більше цих перспектив. І, ем, ну, чесно, все погано і неможливо працювати е, тут тільки у людей, які цього не хочуть. Бо е, варіантів дуже багато. Е, ну, ти ж сама бачила, по місту відкриваються куча бізнесів. Ми не єдині, які це роблять під час війни. Ми не єдині, яким важко. Але просто е, є велика різниця між людьми, які, ти правильно сказала, бізнес заради бізнесу, які сіли, порахували і вирахували, що це не буде так рентабельно.
І просто закрилися або релокувалися.
І просто закрилися або навіть не починають працювати, а ідеї є.
І людьми, у яких це не робота, а це третя дитина.
Це п'ята. Да, п'ята.
Для Сергія та Тані студія як дитина, яку вони плекають з любов'ю. Сергій каже, це точно більше, ніж просто бізнес.
Дуже цікаво це все розвивати, робити, вникати в це все. Дуже цікаво, коли ти працюєш з людьми і розумієш, що е, ти їм допомагаєш, ти робиш їхнє життя краще.
Тут не лише про заробіток, а й про самореалізацію та покращення життя інших, каже Сергій. А Таня ділиться, чому вони залишаються у Прилуках.
Ну, така відповідальність, на кого я Прилуки оставлю. <laughs> Ні, насправді, ну, по-перше, особисто я прилучанка, Сергій ні, але я прилучанка і я, ну, не знаю, це може дуже пафосно буде сказано, але патріот свого міста.
Клієнтська база понад п'ять тисяч осіб робить студію частиною громади. Прив'язаність до міста та людей – ключова мотивація, підсумовує Таня. Сергій тим часом пригадує початок війни.
Людей на той момент е, було дуже багато, у мене записано все. Ну, у мене був повністю розпис... розписані два тижні наперед. На момент початку, коли це все почалося двадцять четвертого числа, то люди різко виїхали, і ми самі, самі сиділи і думали, треба, ну, все, треба виїжджати. Пройшло буквально місяць.
Місяць, двадцятого березня ми вийшли на роботу.
Місяць, да. Ми прийшли обратно на роботу. Бо як би там не було, у людей болять спини, болять ноги.
Нас люди витягнули на роботу.
Сергій фокусується на естетиці через здоров'я, Таня – на реабілітації. Їхні історії успіху про комплексний підхід.
Все, що ми робимо з естетикою нашої, нашого тіла, це перше питання про, про те, в якому стані, стані м'язи, в якому стані наші органи, чи в якому стані наші аналізи. Це дуже комплексна робота.
Один із найяскравіших, вона прийшла до мене з проблемою, у неї після мікроінсульту, будемо проще говорити, медичними термінами, скосилися очі. І тобто вона бачила декілька картинок одночасно. Оце був мій Еверест. Ми їй вирівняли зір.
Таня – це та людина, яка не є просто масажистом, вона дійсно є реабілітологом, яка з одного сеансу <laughs> приводить мою спину в тонус, як я кажу, і після процедури в мене нібито виростають крила. Оскільки я маю сидячу роботу, і я вважаю, що відвідувати реабілітолога потрібно не коли вже все погано, а для профілактики, для того, щоб підтримати свій м'язовий корсет.
Каже Віолета, відвідувачка студії краси і здоров'я «PHOENIX». І попри затребуваність і зайнятість, соціальна відповідальність у серці їхньої справи. Допомога війську повсюдна, а якось на зимові свята разом з однодумцями вдалося втілити цікавий благодійний проєкт для дітей з реабілітаційного центру.
Сім годин нон-стоп щедрування за донати.
За донати.
Ми, напевно, місяця два перед цим репетиції були, да.
Репетиції були, так, ви готувалися, вчили репертуар, шукали костюми.
Ми готувалися. Да, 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 там була ціла сценка. Моя кума з Хмельницька приїхала, Сергієва сестра з Львова приїхала, щоб до цього долучитися. Ну, це було круто. Ми і самі відпочили, і е, я вірю в те, що зробили якусь добру справу. Навіть не тим спорядженням, що ми купили. Не так, напевно, тим спорядженням, як ми купили.
Що саме було закуплено там?
Е, кінезіологічна клітка для е, занять е, кінезіологічних для опорно-рухового апарату.
Голова громадської організації «Генерація успіху» Вікторія Вольвич підкреслює, розвиток таких ініціатив у громаді – це основа для стійкості людей.
Наш час, в час повномасштабного вторгнення, на мою скромну думку, жоден бізнес не може залишатися поза контекстом війни. Як би не крутили ми, але війна е, дотична до всього. Тому дякую таким відповідальному бізнесу, який в надзвичайно важкі часи і навіть для бізнесу не залишається осторонь, а приймає активну участь в житті країни, міста і людей.
У студії «PHOENIX» намагаються подбати про усіх, планують електропідйомник для маломобільних клієнтів, попри обмежений бюджет, але, на жаль, це не єдиний виклик.
Ми плануємо в тому приміщенні, в якому була перукарня, зовсім новий вид діяльності, це буде магазин. І ми однозначно будемо робити там якийсь ремонт. Тому ми плануємо в процесі ремонту зробити і безбар'єрний вхід. От я тут поставлю підйомник. Окей, до мене зайдуть. Питання, як до цього підйомника доїдуть? На тротуарах немає з'їздів, тротуари всі в ямах. Ми зобов'язані рівно точно так же, як і держава.
Студія «PHOENIX» Тані та Сергія – це про людей, які не зупиняються. Вони планують розширення попри все і надихають громаду своєю стійкістю. Ми маємо для Сергія та Тані особливий подарунок – наліпку «Тут добре» з ку ар-кодом, що розкриє їхню історію турботи та сили. Подружжя тим часом зазначає, що натхнення для них в людях навколо.
О, Боже, я зараз буду плакати.
А вже наступного разу ми завітаємо до мережі Галя Балувана, місця, де домашні напівфабрикати готуються на очах у клієнтів, наповнюючи місто теплом традицій і швидких смачних рішень. Чекайте на новий епізод програми «Тут добре» зовсім скоро.